Благословення владики митрополита Агафангела сьогодні у всіх храмах Одеської єпархії проходять ярмарки.
Ці всі кошти, які будуть зібрані, будуть направлені на закупівлю шкільного приладдя для малозабезпечених родин.
Ми будемо збирати гроші на рюкзачки та все начиння для них, для того, щоб діти мали щасливе дитинство та могли піти до школи. Також можете переслати онлайн, переходячи по наших реквізитах Приватбанк чи Monobank.
Наголошуємо, що ярмарки відбудуться в усіх храмах нашої єпархії ще цю неділю, 24 серпня.
Ми пригощали наших парафіян і гостей нашої церкви смачним холодним храмовим квасом та різними смаколиками. І у кожного була можливість допомогти нам зібрати фінанси.
На допомогу дітям військовим, малозабезпеченим дітям, їм куплять приладдя для школи.
Запрошуємо всіх небайдужих долучитися до цієї доброї справи.
Наш Свято-Троїцький собор приєднався до соціальної місії допомоги діткам Одеської єпархії Української православної церкви та продовжує творити добрі справи.
Зичимо від серця доброго здоров'я, злагоди в ваших родинах.
Добро об'єднує всіх зі святом!
Ще раз спаси Господи вас за ваш труд. Нехай Господь благословить вас, нас та всю нашу Україну миром, і милість Божа нехай перебуває з усіма нами.